Всім привіт! Мене звати Аліна і я щиро рада бачити вас в себе на каналі Йога Українською. Дякую за те, що долучаєтеся, підписуєтеся, коментуєте та практикуєте разом зі мною. Я продовжую далі знімати вашу улюблену рубрику коротких практик вдома. Ви зараз в моєму домашньому просторі, де я практикую щодня, практично вставши з ліжка, відразу на килимок. Мені це супер економить час, особливо якщо його немає, навіть тільки 10-15 хвилин, що в мене є, я приділю своєму тілу. Тому і вам того ж самого бажаю. Сьогодні в нас буде практика м'яка, і нам потрібно на практику буде килимок, блоки для зручності. Головна наша задача – це піти в розслаблення, в першу чергу тут. Зрозуміти, що практикувати це приємно, що займатися своїм тілом – це супер, і що ваше тіло буде вам вдячне. Тим паче, якщо ви вже давно зі мною практикуєте, в своєму тілі ви помітили свої результати. І я дуже цим задоволена, особливо тим, хто мені пише, надсилає свої відео та фото. Мене справді це мотивує, адже я розумію, що моя робота проходить недаремно. Дану практику я рекомендую виконувати ввечері, після тяжкого робочого дня, коли хочеться просто релакснути, розслабитися і спокійно собі полежати в шавасані або взагалі перейти до сну. Або ж якщо ви зранку любите м'які розтягнення, вона теж добре підійде. Тобто я намагаюся такі зробити універсальні практики, які можна виконувати в будь-який зручний для вас час. Це, я думаю, важливо для вас і, звичайно, це важливо для мене. Ми з вами зараз сідаємо в положення, сідничними кістками відчуваємо наші п'ятки. Коліна ми розводимо по сторонам. І зараз ми будемо працювати з вами розминку таку вже виконувати і головою, і хребтом з прогинами. Ми руки опускаємо на передню частину ніг. А вдихаючи, ми намагаємося прогнутися, куприк прокручуємо вгору, голову намагаємось покласти, витягнути. Дивіться, я не заломлюю її, а я по діагоналі ніби малюю коло, щоб покласти десь свою маківку на сідничні аж кістки. Видихаю, округляюся. Дивіться, сильно куприк я не підкручую. Знову вдих, видих. Вдихнули. Іде спочатку грудна клітина, і тільки тоді голова, а не голова і грудна клітина. Видихнули. Вдих, видих. Вдих і видих. Тепер вдихнули. Руками потягнулись. Дивіться, що я роблю. Прокручую крила тазу, звільняю куприк сідничних своїх м'язів і опускаюся вниз, видихаючи. Так як коліна в мене розведені, мій живіт опускається ще вниз. Намагаємося не переходити в отаке положення. Сідничними кістками тягнутися до п'яток, відштовхуючись руками. Хочемо посадити наші сідничні кістки на п'ятки. Вдихнули.
Видихнули. Тепер, вдихаючи, переходимо до правого коліна. Таз у нас зафіксований тільки руками. Дихаємо, відчуваємо це приємне розтягнення. Вдихнули, пупок ще підтягнули. Видихнули, ліниво, плавно перейшли до лівої ноги. Таз зафіксований. Вага на обох ногах рівномірна. Не переходимо зараз тільки на ліву сідницю. Тягнемо більше себе правою ногою, для того, щоб таз залишити на п'ятки правої ноги. Тільки верхня частина витягується наш хребет прямо і в сторону. Видихаючи, повертаємося. Ще дотягнулися, вдихнули. Видихнули, перейшли на долоні коліна. Коліна поставте тепер чітко під тазом, долоні чітко під плечовими суглобами. І починаємо прогинатися. Включили ваші пальці, п'ятками штовхаємо стіну позаду. Вдих. Прогинаємося. Видих, відштовхуємося, округлюємося. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Супер. З цього положення вдихнули, вийшли в вихідне положення. Видихнули, скоротили ваш бік з правої сторони, дотягнулися крилом тазу до правого плеча. Видихнули, повернулись на місце. Те ж саме в ліву сторону. Вдих. Видих. Вдих. Видихаємо, пряма лінія хребта, пупок підтягуємо. Вдих вліво. Видих. Так, щоб перехитувалось на колінах, тільки тягнемося, скручуючи м'язами свої бока. Видих. І з цього положення руками відходимо вперед. Дивіться, що я одразу роблю. Коліна фіксую під тазом. Не переходжу в градус 120 і не завалююся назад. Я намагаюся в угол 90 градусів зберігати, прокручуючи крило тазу до передньої частини ніг, опускаючись вниз, намагаюся сідничні кістки і куприк дотягнути до стелі, провернути. І хочу розслабитися. Кожен раз, коли я вдихаю, я все більше підтягую пупок до хребта. Видихаючи, я дорозслаблююсь, розкриваючи сідниці, звільняючи куприк для того, щоб ще прокрутити таз і ще опуститися в таку складочку. Даємо собі час, дихаємо, пам'ятаємо про те, що в нас пупок завжди підтягнутий, і даємо час нашій спині, нашим м'язам спини повністю розслабитися і опуститися під власною вагою.
Повільно підходимо руками, піднімаємося на коліна, включаємо таз, переводимо вперед, витягуємо живіт, відкриваємо ребра в сторону вгору, вдихаючи. Компенсація, руки ложимо на крижі, включаємо ноги. Зараз в нашому прогині включаються сильні ноги. І намагаємося лопатки покласти на полицю. Голова, погляд спрямований перед собою, компенсація. Видихаємо. Вдихнули тут же. Не потрібен сильний прогин, головне компенсацію зробити. Якщо боляче в коліна, підкрутіть килимок. Лопатки намагайтесь не з'єднувати. Не заламуйте, не спазмуйте свою спину. Вдихнули, піднялись, видихнули, відчули, що пряма лінія хребта відбудувалася і вам приємно, без напруги і затиску відбувається в вашому тілі. І зараз, вдихаючи праву ногу, переносимо вперед, вугол 90 градусів відбудували, п'ятка задньої ноги штовхає стіну позаду. Зараз намагаємося просісти тазом вниз. Ваше коліно дивиться зараз не на другий палець вашої ноги, а трішки відходить в сторону, даючи шлях тазу ще опуститися вниз, відкриваючи для нього шлях, тому що кістка в кістку давить і нас ніби блокує. А ми повинні ще опустити вниз, в кого на це є можливість, щоб не затискалися крижі. І в цей час включиться повністю таз, кульшовий суглоб вашої лівої ноги. Руку можете залишити на коліні правої ноги. Штовхаючи, не забувайте штовхати, нога ззаді сильна, вона не розслаблена, що вона там лежить, розслабляється. Ні, вона сильна. Ми включаємо, ми ж працюємо над шпагатами, по-іншому вони не будуть. Тому що вам потрібно фіксувати таз, щоб ваш таз був прямий, не розкривався ні в які інші сторони. З цього положення ми видихаємо, переводимо ногу на себе, натягуючи ступню. Ваші дві кістки тазу опускаються вниз. Ви можете залишитися тут на нозі, можете опуститися вниз. Кому потрібні блоки, ви можете їх взяти, використати. Видихаючи, Підтягнули, включили, ви ступнею плюсною вашою давите в стіну попереду. Включили чотириголові, щоб не перерозтягнути задню поверхню ніг. І в цьому положенні виконуємо компенсацію. Можна тримати так, як я тримаю, намагаючись тримати пряму лінію живота, прокручуючи ще більше наші крила тазу до передньої частини ніг. Сідниці і куприк розкриваємо. І з цього положення, танцюючи, починаємо переходити м'яко вперед вдих. Видихнули назад. Вдихнули. Видихнули. Хочемо вставити ногу праву в таз. Вдихнули. Коліно трішки допомогло нам пропустити таз. Видихнули. Перейшли. Вдих. Видих. Відштовхуємося п'яткою, вкладаємо таз, щоб пішла складка в нас. Вдих. Видих. Вдих. І з цього положення перейшли на коліна. Руки вгору вдихнули. Видихнули в намасте. Поправили ваші пальці на ногах і перейшли на ліву ногу. М'яко проходимо в угол 90 градусів, зберігаючи. Руки залишили на колінах. Відчуйте, що ваш таз має дві точки, як і плечі дивляться вперед. Коліно вашої лівої ноги спрямоване не на другий палець ноги, а трішечки в сторону. Всі п'ять пальців повністю лежать. Ми не переходимо на ребра великого пальця чи мізинчика. Ступня впевнено стоїть на плюсні. І тягнемося. Задня нога штовхає п'яткою стіну позаду. Дихаємо. Намагаємося корпус ще вирівняти і піти більше назад. Ніби ми хочемо наші лопатки десь перевести далі ваших сідничних складок. Не перегинаємося, да? Ми просто намагаємося відштовхнути корпус, відкрити більше живіт, включити м'язи спини. Вдихаємо, переходимо в положення в компенсацію. Ногу ліву ми відштовхуємося лівою ногою, ми хочемо відштовхнути. І такий ефект, що ви, відштовхуючись, хочете покласти таз ще більше до передньої частини ніг і в складку опустити корпус. Дихаємо, пам'ятаємо, що плюсною ніг ми штовхаємо стіну попереду, включивши чотириголовий м'яз, м'яз передньої частини ноги, для того, щоб не перерозтягнути задню поверхню ніг.
Ваша п'ятка штовхає стіну позаду. Нога сильна, активна. І поїхали. Вдихнули, перейшли. Видихнули, м'яко штовхаємося лівою ногою в таз, опускаючи корпус вниз. Вдих, проста біомеханіка. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Повільно проживайте, протанцьовуйте кожен рух. Видих. Довіртеся своєму тілу і дайте йому зрозуміти, що ви хочете лише хороше для нього. Видих. Вдих. І повернулися назад. Опустилися. І зараз ми з вами зробимо широко наші коліна. Перейдемо в жабку. Максимальна ширина. Ви можете повернутися в інше положення, щоб не давило вам в коліна. У вас вугол повинен бути від ступні до колінам 90 градусів, ступні скорочені, активні. Опускаємося вниз. Слідкуйте за тим, щоб коліна, таз і коліно іншої ноги були на одній лінії. Тобто не назад не переходимо, ні спереду не лежимо. Ми намагаємося цю лінію зберегти. Тут підтягнули пупок, не втягнули, щоб вас підкрутило. Підтягнули, щоб живіт не висів і не було такого прогину в попереку. Підтягнули і намагаємося залишитися в такому положенні до комфортних нам відчуттів. Якщо буде боляче, підскорочуйте. І дихаємо. Даємо можливість великим м'язам наших ніг розслабитись і пустити наші ноги в розслаблення. Вдих, видих.
Повільно вдихаємо, корпус переводимо вперед, ноги зібрали. З цього положення перейшли на четвереньки, досить обережно. І виконаємо зараз компенсацію. Права нога переходить за ліву, ліву розвели назад, ліву ступню відвели до сідниці, так, щоб ваші сідниці дві сіли повністю на підлогу. Ви можете залишитися в такому ж положенні. Якщо хочете зробити складний варіант, у вас все вийде, виконуємо гомокасану, де ви ступні доводите до ваших сідниць, завертаєте, і дві сідниці повністю лежать на підлозі. Хто відчуває, що це для вас достатньо, залишаємося тут. Хто думає, а я хочу ще, бо нічого не відчуваю, ви можете опуститися вперед. Дуже важливо, ногами ви ніби хочете відштовхнути таз, для того, щоб сідниці не підіймалися за вашим корпусом. І опускаємо наш живіт повністю на передню ногу. Не забуваємо тут витягувати пряму лінію хребта, витягуючи хребет з тазу. Піднімаємося, змінюємо положення. Тепер права йде під низ, ліва йде. Пам'ятаємо, да, кому складно ще поки що можете ставити ногу біля коліна. Хто ускладнює, коліно на коліно, повністю таз поклали на підлогу і в такому положенні залишилися. Хто хоче ускладнити, ступні активні, опускаємося вниз. Зараз по відчуттям більш яскравіші в нашому тілі. Витягуємо, підтягуємо пупок, ноги сильні. З цього положення вдихаємо, розпутуємо наші ноги. Лягаємо зараз на підлогу, взялися руками під коліна, починаємо опускати свою спину, куприк підкрутили, ложимо крижі. Далі переходимо до попереку, не валимось. Від попереку відчуваємо, що вже пішов грудний відділ, голова тримається. І тільки потім ми лягли повністю на спину. Можна взяти себе за сідниці, ще підвитягнути. І тепер поставили ступні ваші на край килимка, а коліна з'єднали. Компенсуємо.
Глибокий вдих, глибокий видих. Підтягнули тепер повільно праву ногу до себе розслаблену, лівою штовхнули стіну попереду. Розслаблена нога максимально сильно прилягає до грудної клітини. Глибокий вдих, видих. Ще один вдих. Видих, змінили положення. Ліву ногу до себе. Відчули, як ще більше поперек приліг до килимка. Не напружуємо спину. Ліва нога розслаблена. Права витягує нашу лінію тіла вперед перед собою. Чим глибше ви дихаєте, тим ймовірніше, що ви розслабитеся і ще глибше підете в дану практику. Тепер, вдихаючи, підтягнули праву ногу, взяли двома пальцями за великий палець, те ж саме зробили з лівою ногою і лягли в позу щасливої дитини. Зараз намагайтеся коліна покласти далі за корпус на килимок, а ступнями уявно, що ви хочете підняти над собою стіну. Не завертаємо, не косолапимо, не відкриваємо, а ми намагаємося в такому положенні встояти, ніби перевернуте положення до стіни. Уявно стоїмо на підлозі. І намагаючись все більше, можна таз підіймати, щоб ваші коліна поставити на підлогу. В цьому положенні можна зі сторони в сторону похитатися, відчути якісь в підсвідомості дитячі спогади. З цього положення збираємо ноги перед собою, обіймаємо, піднімаємо голову, видихаємо і повільно лягаємо в шавасану. Дивіться, що я роблю. Я штовхаю ногами стіну позаду. Тепер хочу ще більше випрямити свою спину, ніби я стала в тадасану. Видихнувши, тепер максимально розслабилися. Ох, як добре. Глибоко вдихнули, надули м'яч живота, повільно, ніби за пупок хтось витягує вгору.
Видихнули через рот. І ще розслабилися. Ще один вдих. Розслабилися, видих. Ну, а я на цьому буду завершувати. Дякую за практику. Я надію, що ви відчули своє м'яке тіло, зрозуміли, над чим вам ще потрібно працювати і що вже у вас стало краще виходити. Долучайтесь до моїх практик, систематично займайтеся і повірте, результати вас не змусять довго чекати. Дякую вам за те, що зі мною. Дякую за довіру. Буду рада бачити в себе на курсах. До побачення!